Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Підготувала для вас відео семи страв на вечерю, такі собі ідеї. Постаралася, щоб було і основне, і перше, ну і щось таке от цікаве, те, що, знаєте, не входить до класичних страв. Тож, дивіться, беріть собі щось на замітку, і якщо сподобається відео, не забудьте поставити пальчик вверх, мені буде дуже приємно, і можна залишити будь-який коментар, дуже люблю спілкуватися з вами під відео, тож давайте приступати до готування. Для першої страви потрібна цвітна капуста, я її розрізаю навпіл, а потім на такі собі стейки. Але кажу наперед, краще її е, цілу відварити трішечки або залити кип'ятком і залишити, ніж як я зробила. Бо я потім вже залила ці стейки, але коли я їх різала, вони трішки розвалювались. Але нічого страшного. Головне, щоб потім вона була м'якенька, але не повністю готова. Також готую філейку, розрізаю на такі маленькі шматочки, можна ще навіть дрібніші. Викладаю на деко вже такі от пропарені <laughs> стейки капусти, змащую розтопленим вершковим маслом, солю, перчу і тоді буду викладати інші інгредієнти. А саме куряче філе, зверху помідор і також пізніше буде сир. До речі, замість шматочків курячого філе можна зробити фарш і так само викласти. Думаю, буде навіть трішки краще, бо буде таке однорідне. Тож викладаю зверху гарно так помідори, щоб було <laughs> побільше, відправляю у духовку на хвилин тридцять, посипаю сиром і відправляю знову допікатися буквально на хвилин десять, щоб підпікся сам сир. І страва готова. Дуже така смачна виходить, до речі, можна одразу і так подавати, але я вирішила зробити ще пюре. Поки готувалася у мене цвітна капуста, я вже відварила картоплю, додала сіль, перець, вливаю молоко, додала також вершкове масло і такий невеликий секрет, не пам'ятаю, чи розповідала, тож, <laughs> якщо що, повторюся, пюре виходить дуже ніжне, якщо потім пройтися міксером буквально хвилинку або дві, воно стає таке прям повітряне, ніжне, от воно дійсно відрізняється, якщо просто потовкти або потовкти і потім ще пройтися міксером. Так, і ще у мене був відварений нут, його треба дуже довго варити, я попереднього дня це зробила, очистила від оболонки, додаю сіль, перець, паприку, такі улюблені спеції, також вершкове масло і все, теж відправляється на тарілку. Також додала свіжі овочі і ось така от вечеря вийшла, збалансована та ситна. Наступна страва, наступна <laughs> вечеря – це буде гороховий суп з гріночками.
А попередньо зночі я поставила горох у воду і в холодильник, тобто, щоб він набухав. На наступний день промиваю і одразу воду закидаю з м'ясом та картоплею. Коли воно почне закипати, знімаю пінку і нехай воно собі вариться, тим часом можна зробити зажарку. Моркву та цибулю відправляю одразу і смажу до півготовності, щоб воно стало м'якеньке. Потім додаю порізаний помідор і обсмажую ще хвилинки три, щоб воно все вже таке було обсмажене, м'яке. І додаю у суп. Він якраз вже гарно кипів. І все, залишається поперчити, посолити, додати а, якісь ще улюблені спеції, також моя улюблена куркума і лавровий листочок я ще часто додаю в супи. Проварюємо до готовності гороху, картоплі, в принципі, м'яса. І щоб не гаяти часу, я також відправляю в духовку порізаний хлібчик на такі маленькі квадратики, ставлю духовку на сто вісімдесят градусів, і він там запікається, ну, буквально хвилин п'ять-сім, тобто це можна перевіряти, що просто був підсушений. Коли супчик зварився, я беру і бульйон трішки відливаю в стаканчик. Це для того, щоб коли ми будемо його блендерити, будемо дивитися по густоті, і якщо треба буде додати, то я додам бульйону. А буває таке, що я відливаю, перебиваю блендером і нічого вже не треба. Тобто буває, знаєте, багато води, і в цьому моменті так і було, що те, що я відлила, воно мені вже не знадобилося. І можна було навіть ще більше забрати, але, в принципі, консистенція була теж нормальна, але я люблю трішечки густіший. Все, супчик готовий, додаємо грінки та насолоджуємося. Я дуже люблю такий суп, ну, не готую прям часто, щоб не набридав, але спробуйте також, якщо ще не готували, дуже вдалий рецепт. І переходимо до наступного дуже-дуже класного. Третя страва не зовсім бюджетна, але іноді треба себе балувати і смачно їсти. Тож я взяла для нас двох з чоловіком один стейк лосося, зробила з фольги таку лодочку, помістила його туди, посолила, поперчила, додала прованські трави і заливаю вершками. У мене, по-моєму, це десять чи п'ятнадцять відсотків жирності. Переміщаю у форму і буду запікати. Тобто все занадто просто. Випікаю при ста вісімдесяти градусів, буквально там двадцять п'ять хвилин рибка готується дуже швидко. Тим часом ставлю варитися макарошки, в мене такі вони спіральні, і будемо готувати соус для макаронів. Потрібно ціле авокадо спіле і половина такого лоточка шпинату. Солю, перчу і додаю ті самі вершки. А, можна спочатку небагато додати і попробувати зблендерити. Буває воно дуже густе і треба додавати ще. Тобто дивіться вже по консистенції, ну і скільки ви <laughs> дали того шпинату. Ось така вона, знаєте, густенька маса. Виливаю на сковорідку, додаю половник води, де варилися макарони, І прогріваю цей соус. Коли почне тільки закипати, додаємо натертий пармезан, перемішуємо, щоб він там розтворився, і тоді перекладаємо готові макарони в соус, гарненько перемішуємо, щоб маса стала однорідна. Ну і все так, знаєте, прогрілося гарно. Це буквально ще хвилинки дві, і все, макарони у такому шпинатно-вершковому соусі готові. Так само і рибка вже запеклася, і на цьому вечеря готова. До речі, не тільки нам з чоловіком, а й Полінці шматочок ми дали, бо я спочатку сказала, що тільки для нас. Ні, Полінка, звісно, теж їла, тобто підходить і для дітей. Для наступної вечері потрібна ось така картопля, типу американська. Я брала ось таку от в пакеті в сільпо. А, можна ще менше, головне, щоб був такий сорт, який легко роздавлюється. Коли вона зварилася, я перекладаю на деко і розчавлюю стаканом, ну або формочкою. Звісно, солю та перчу і зробимо соус до цієї картоплі. Потрібна зелена цибуля, нарізаємо мілко, пересипаємо в піалку, додаємо зубчик чеснику. І також у мене був такий шматок бринзи м'якої, фірма Комо. Вирішила додати до смаку, але можна і без неї, в принципі. Додаємо сметани і все гарно перемішуємо. Я все робила на око, дивилася, скільки у мене картоплі, і щоб соус не лишився, я розрахувала так, щоб от на всі картоплі вистачило. Спочатку ось так викладала, а потім вже мастила по кожній. І відправляємо у духовку при ста вісімдесяти градусів на хвилин двадцять-тридцять, але, знаєте, краще дивіться самі, щоб вона була така прям підпечена і хрустка. Також до картоплі вирішила зробити такі соковиті овочеві котлетки, курячі овочеві. Я взяла курячий фарш, додала яйце, сіль, перець, натерту моркву та кабачок і перемішую. Тобто зовсім такі простенькі інгредієнти, але виходить дуже смачно. Ліплю котлетки та смажу з двох сторін на олії. І, в принципі, вечеря готова. Також я подала свіжі овочі, гарно сюди підійшли мариновані огірочки, я люблю ще оливки. І все, смакуємо. До речі, картоплю я трішки не допекла, як сказала, але дійсно смачніше буде, коли вона буде, знаєте, з такою скоринкою. Далі готую одразу, можна сказати, дві вечері. Нут буде на завтра, його треба дуже довго варити, півтори години мінімум. А на сьогодні я підсмажила просто на олії зі спеціями філе стегна, порізане на такі шматочки, і буду робити кукурудзяну кашу типу баношу. Тут у мене молоко, сметана та додаю вершкове масло. От знизу видно сметанку. Доводимо майже до кипіння, і коли тільки побачите перші, так би мовити, бульки, засипаємо промиту кашу І варимо постійно помішуючи на дуже маленькому вогні. Вона вариться хвилин двадцять і дійсно треба <laughs> мішати постійно. Вона починає булькати вже на півготовності, і будьте готові до того, що вона може навіть стріляти. <laughs> Це така особливість цієї каші, що мені не дуже подобається, але іноді хочеться, не знаєте, не макарон, не гречки, а саме от кукурудзяної. І раджу готувати на один раз, щоб на завтра не лишалася, бо вона смачна тільки тоді, як тільки з пилу жару. Ось така вона густа виходить, видно, як ще булькає, але на цьому я її вже вимкнула.
І вийшла така майже гуцульська вечеря, банош з бринзою або просто сиром, і замість шкварочок у мене курка.
На вечерю я придумала, ну, картопляне пюре – це стандарт. Також я вчора була відварила нут, його дуже довго треба варити, більше часу. Потім я його е, почистила від оболонки верхньої, бо я не люблю з нею їсти. І сьогодні я придумала таке. <laughs> Курячі тефтельки, тобто курячий фарш, спеції, яйце, цибульки додала, також панірувальні сухарі, щоб маса була більш така густа. І зробила ось такі манюсінькі, а перша партія були більші, тож я їх розрізала. Додала вершків і ще деякі спеції. І цю партію, коли відправлю на сковорідку, буду це як трішки тушкувати у вершковому соусі. І це буде з пюре картопляним, і також ще додатково ось такий мікс овочів. Зараз я зілью водичку, додам вершкового масла, можливо, кунжут. Ось такий от набір. В А Т Б брала, юніор. Тобто там йде жовта морква, морква бебі, цей, цвітна капуста і брокколі. Я додала вершкове масло з кунжутом, перемішала, це так і буде. Пюре вже зробила, ось таке от ніжне. Додала вже все до нуту з тефтельками, воно вже так гарненько тут тушкується. То думаю, зараз ще хвилинки дві-три, воно стане трішки густіше. І все, і будемо ми вечеряти. Ось така імпровізована, цікава вечеря, корисна. Прийшов час вечері, і у мене сьогодні дуже дивне поєднання. Це будуть типу рулети шаурми, щось таке. А тут у мене вже зробилася курочка в спеціях. О, така смачна, м'ягенька. Там а, сметана і спеції. Буде ось в такому лаваші. Ось така от картинка мені сподобалася. Я думаю, о, треба щось схоже зробити. Тож у мене буде сир звичайний, бринза, помідор, огірок, листя салату. І також, ось я вже розрізала баклажани, їх посолила трішки. Це будуть баклажанові рулетики з типу грузинською такою начинкою. Тож зараз буду обсмажувати. О, вони вже такі м'ягенькі стали за рахунок солі.
І буду вам показувати весь процес.
Мащу на лаваш бургерний соус, але можна кетчуп, майонез, хто що любить. Викладаю листя салату, курку, огірки, помідори і всю начинку, яку я підготувала. У вас може бути трішечки інша. Закручую рулет. Скажу, що цей лаваш якийсь трішки невдалий, бо він у мене тріснув, можливо, він був не самої першої свіжості, але по термінах він був нормальний. І випікаю, ну як випікаю, ставлю у гриль, <laughs> щоб воно підпеклося трішки. Тим часом я встигла обсмажити баклажани з двох сторін на середньому вогні, вони смажаться досить швидко, просто щоб були такі м'якенькі, трішечки підсмажені, бо деякі у мене а, трішки вже навіть перепеклися. Але ось такі, от як на відео, це прям чудовий варіант. Ну і роблю соус, беру два зубчики чеснику, так, на око беру волоський горіх і перебиваю в блендері, так, знаєте, дуже-дуже мілко, щоб було. Також додаю майонез, перемішую і все, соус готовий. Максимально простий. Перемащую кожен баклажан, закручую у рулетик. І також ще вирішила прикрасити зверху гранатом, як я бачила, роблять в грузинських ресторанах. Дуже така класна подача, дуже проста. Хоч поєднання вечері сьогодні таке дивнувате, але страви самі по собі дуже смачні, тож готуйте теж. Ще й виходить така неймовірна краса, що гості будуть вражені точно. Так, і ще хотіла вам показати для дитини лаваш, який я робила, це просто курка, сир та помідор, ось такі трикутники і теж запечені у грилі. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, яка вечеря вам сподобалася найбільше, і побачимось у нових відео. Па-па!